Привіт, любі! Показую вам свій раціон. За 30 хвилин до сніданку я п'ю зелені смузі, рецепт поки що не змінюю, так як мені подобається. На сніданок у мене були смажені яйця, а також салат і багато овочів, прошуто і сир. А до сніданку я приготувала бразильський какао на основі кокосового молока, і також була ще маленька шоколадна цукерочка. Прогулюючись по місту, вирішили випити кави, і я обрала зелений матча лате. Обожнюю цей колір і обожнюю цей смак.
На обід у нас був плов з телятиною, якого я наготувала на 3 дні вперед, а також салат, в який я додала всю зелень світу, овочі та посипала це все різноманітним насінням. За вікном літо, тому фруктовий перекус – це вже закон. Ананас, кавун, груша, абрикос, а також ще були горішки. Обожнюю пекан та грецькі горіхи. Також була повноцінна вечеря, бо я ніколи не засинаю з пустим шлунком і мені потрібно завжди класно поїсти. Тому це курка, овочі, мікс салату і відварена кукурудза.